Така ж сама тактика: спочатку м'ясо, потім елітні підрозділи і трохи південніше теж ворогом застосовується. І що в районі, давайте от по порядку, окей, Авдіївка, а потім після цього підемо на Вугледар. Спочатку Авдіївка.
Авдіївка одне з найскладніших. Ми бачимо зараз на мапі, яка кількість, по-перше, зосереджена підрозділів. Ми бачимо, яка кількість стрілочок, яку силу туди кидає ворог, і це можна побачити навіть кожен, хто там слідкує за війною, дивиться відео якісь, які публікують наші бійці, ураження ворога. Дуже багато застосовується піхоти, і одне з найосновніших ударів і найгарячіших – це зараз район Степового з напрямку Красногорівки. Ми бачимо там найбільшу кількість стрілочок, і це буквально наступи відбуваються з кожного боку, з якоїсь точки вони намагаються обійти, інтенсивно в саме Степове намагаються зайти і заходять, вони вже частину його взяли, наші бійці їх вибивають, і, зокрема, артилерією, застосовують вони і техніку, але по-різному. В основному піхота лізе, технікою вони підвозять цю піхоту, іноді бувають якісь відчайдушні такі спроби прорватися, там, зарашити, як то кажуть, залетіти в якусь точку, в населений пункт, як буває зі Степовим, було пару разів. Але всю техніку знищували і, відповідно, піхоту добивали, яка ховалася там в залишках будівель. Між коксохімічним заводом і Степовим вони намагаються просунутися попід парканом, попід залізницею, по посадках, лізуть по трупах, і сконцентрована там дуже велика сила. Промзона Авдіївки, там йдуть штурми, по суті, промзона вже зайнята ворогом, там позиції не те, що вони не зайняті, вони розбиті вщент, ворог інтенсивно опрацьовував цю територію, відповідно, потім вже заходив те, що не можна було, де можна було де закріпитися, знищено, просто зрівняно з землею все. Але продовжує ворог тиснути, наші бійці, зокрема FPV-дронами, наносять вогневе ураження по техніці, намагаються стримати ворога, але там теж зосереджена велика кількість сил, відповідно, йдуть штурми. На Водяному вони активізувалися, намагаються перти на Сеньківку, на Сєвєрне, Тоненьке. Там вони по посадках, там є посадки між Сєвєрним і Тоненьким, вони якраз підбираються тими посадками. Раніше була інформація, у них задача, вони стягнули резерви у вигляді оцих всіх цього м'яса, Шторм Z, цього всього зброду, витратити максимально сил, щоб підійти до населених пунктів, а еліта вже мала заходити в саме Сєвєрне і Тоненьке. Це їхні важливі зараз населені пункти, які вони хочуть взяти, тому що це в першу чергу логістика. І зараз вони продовжують штурмувати, підбиратися по посадках, там нашим бійцям досить складно. Первомайський вони штурмують, але останнім часом вони просто його стирають з лиця землі, вони не можуть нічого зробити, і їхня залишається одна тактика – це знищувати там, де вони не можуть взяти. В цілому по Авдіївці Є основні удари, є відволікаючі, але тактика візьми, вмри, але візьми, вона у них сьогодні працює, там сконцентрована велика сила, і вони там дуже сильно тиснуть. Так само і можна говорити і про Мар'їнку. Там важкі бої, вони відбирають позицію за позицією, відтісняють, і вони побачили, що вони там можуть рухатися, відповідно, вони стягнули туди таку значну силу і продовжують свої рухи.
Так, зараз інформація глядачам. Друзі, тут до нас узкие люди прийшли. Можете їх банити, скаржитись на них у коментарях. Даю добро. А і ще один, до речі, коментар стосовно оцих от. Бачите, так, відкрив я якийсь 80-й окремий розвідувальний, це ворожий розвідувальний батальйон «Спарта» імені Петуха Смаженого. Ну, як це? Опущена розвідка, вона у них така, у росіян, але знову ж таки, давно вони стоять, опускаються <laughs> по повній.
Давно вони там стоять. Давно вони там стоять, так.
Давайте ми зараз перенесемось в Вугледар. Пам'ятаєте, тиждень тому його називали потенційно новим найгарячішим напрямком цього театру бойових дій, бо росіяни намагаються концентрувати там теж як живу силу, так і техніку. Ця концентрація і нині фіксується чи ні? Хибна тривога.
Якщо ми зараз приблизимо мапу, ми можемо побачити вище Вугледару дві стрілочки на Новомихайлівку. Раніше вони на Вугледарі дуже часто концентрували якусь силу, часто підвозили там піхоту, пробували штурмувати, і ми пам'ятаємо навіть спроби чергової колони штурму. Вугледар залишається потенційним місцем, де рашисти можуть сунути і проривати лінію оборони. Там стоять бійці славетної 72-ї бригади з іншими підрозділами Сил оборони, тримають той напрямок і тримають досить вдало. Але зараз найважливіше подивитися і знати, куди буде ворог лізти після Мар'їнки, як він буде розвивати свій напрямок атаки. Останніми днями вони посилили штурми на Побєду, і це логічний напрямок, який їм треба для них забрати цей населений пункт. Вони поставили таку задачу. Далі у них вони можуть рухатися на Красногорівку, вони можуть напряму рухатися на Курахове, що є важливим для нас містом. І ми бачимо, як вони активізувалися в районі Новомихайлівки. Вони дуже сильно тиснуть там. Бійці 79-ї бригади просто з усіх можливих сил тримаються і не пускають ворога. Але, як бачимо, тобто це вимальовується картина, як вони можуть рухатися далі. Звичайно, не дуже логічно, тому що ми бачимо, як вибудована там концентрація населених пунктів, а за кожен населений пункт ми хапаємося, ми тримаємо там оборону, і росіяни втрачають дуже багато сил. Можливо, вони будуть рухатися таким чином до Курахового, можливо, вони якось здійснюють такі маневри, щоб зайти ще зі сторони Вугледару. Це покаже тільки час.